Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Давненько ми з вами не говорили про іспанську Ла Лігу. А до речі, це єдиний з топ-чемпіонатів, в якому на минулих вихідних забивали українці. Тому привід поговорити є. Звичайно ж, голи прийшли з Жирони, питання в тому, хто забив – Циганков чи Ванат. Будуть також всі результати дванадцятого туру Ла Ліги, турнірна таблиця та список бомбардирів, в якому суттєво свою сходинку покращив Роберт Левандовський, адже нападник Барселони в дванадцятому турі відзначився аж хет-триком. Оглядаючи інші топ-чемпіонати, ми, як правило, розпочинаємо з боротьби за чемпіонство, а от в Іспанії розпочнемо з боротьби за виживання, яку, зокрема, веде і Жирона. В дванадцятому турі команда вдома грала проти середняка Алавеса. В основі господарів виходять два українці – Віктор Циганков та Владислав Ванат. І на початку матчу вони запалювали, адже вже на шістнадцятій хвилині забиває українець, а саме Віктор Циганков. З лівого флангу відбулася навісна подача, і Віктор на дальній стійці класно зіграв на другому поверсі. М'яч, власне, від стійки опинився в воротах один нуль. Але до перемоги ще було дуже й дуже далеко, адже в цьому сезоні Жирона є найгіршою обороною, тому роботи, особливо голкіперам, було багато. Особливо в другому таймі Алавес почав насідати і навіть на п'ятдесят третій хвилині забиває. Розіграли кутовий, відбулася навісна подача, і Антоніо Бланко класно зіграв на другому поверсі, але рахунок один один не став, оскільки у Бланко було зафіксовано офсайд. По ходу другого тайму наставник Жирони поступово почав знімати українців, спочатку Ваната, а потім на вісімдесят п'ятій хвилині під аплодисменти трибун і Віктора Циганкова, героя матчу. Чому героя? Тому що його гол став єдиним та, відповідно, переможним. Жирона виграла один нуль, але поки що з зони вильоту не вибралася. Загалом же ж рахунок один нуль був найпоширенішим в дванадцятому турі, адже відразу чотири поєдинки завершилися з такими результатами, зокрема Атлетик Більбао Ов'єдо. Індивідуальний гол на двадцять п'ятій хвилині забиває нападник Більбао Ніко Вільямс. Підхопив м'яч біля бокової лінії. Спочатку пройшов двох, потім на замасі поклав ще одного та потужно пробив з лівої під поперечину, рикошетом від якої, власне, м'яч і опинився у воротах. В даному матчі також був гол з офсайду. Його на двадцять восьмій хвилині забило Ов'єдо, але рахунок один один протримався недовго, оскільки гол було в підсумку відмінено. На жаль, по ходу другого тайму Ніко Вільямс травмувався і поєдинок до завершення не дограв. Але його команда здобула важливу перемогу один нуль. Важливу, тому що перед цим поєдинком було дві поспіль поразки. А от у Севільї, яка вдома грала проти Осасуни, взагалі було три поспіль поразки. Та й в першому таймі проти памплонців команда Матіаса Алмейди не вражала, взагалі без моментів. Але щойно розпочався другий тайм, як господарів кутовий, під час подачі якого захисник Осасуни порушує правила в своїй штрафній, і арбітр після перегляду відеоповтору призначає пенальті для господарів, яке на п'ятдесят першій хвилині реалізовує Рубен Варгас. В даному матчі також був гол з офсайду. На шістдесят п'ятій хвилині нігерійський нападник Севільї Акор Адамс реалізовує вихід віч-навіч з голкіпером, пробивши в дальній кут. Але ще в центрі поля у нього був зафіксований офсайд. Тому один нуль рахунок остаточний. Севілья нарешті таки здобула перемогу.
А от в матчі Мальорка-Хетафе голів з офсайду не було, але був один переможний гол. Його на чотирнадцятій хвилині забиває косовський нападник Мальорки Ведат Мурікі. З лівого флангу прострільна передача, а він замикає один нуль, забивши, до речі, свій шостий гол в чемпіонаті. Попередні два сезони він забивав рівно по сім, тож даний сезон для нього може бути дуже вдалим. В підсумку Мальорка здобула перемогу один нуль та вийшла з зони виліту. Як наслідок, над стадіоном були салюти. Але якщо в попередніх чотирьох матчах по крайній мірі по одному голу забивалося, то був у дванадцятому турі один поєдинок, в якому взагалі обійшлося без голів. І це мадридське дербі Райо Вальєкано проти Реалу. На цей матч Реал завітав після того, як програв Лізі чемпіонів Ліверпулю нуль один, тобто не забив. І, звичайно ж, Реал хотів голів. Шанси були. Зокрема, вже на другій хвилині за меж штрафної стріляв Арда Гюлер, але Вальєкано врятував голкіпер. Супер нагода у Реала на двадцять другій. Кіліан Мбаппе робив навісну подачу і м'яч відскочив в зону, де було відразу три футболісти Реалу, але той з них, хто перебував в найгіршій ситуації, а саме Вінісіус Жуніор, з розвороту пробивав і не забив. В другому таймі, зокрема, за меж штрафної стріляв Вальверде, але Вальєкано знову врятував голкіпер. Тож в підсумку нульова нічия. Реал два матчі поспіль нікому і ніде не забиває, та в чемпіонаті втрачає два бали. Як наслідок, дещо нівелюється їхня перемога в позаминулому турі в Ель Класіко над Барселоною два один, тому що каталонці даною втратою очок Реала скористалися. Барса провела дуже веселий виїзний поєдинок проти Сельти. Тут передбачалося свято голів, адже останнім часом, коли команди між собою грають, дуже багато забивають. Та й останнім часом оборона у Барселони не найкраща, оскільки дев'ять поспіль матчів каталонці як мінімум один гол обов'язково таки пропускали. А в Лізі чемпіонів, зокрема, пропустили аж тричі від Брюге, коли зіграли три три. На початку випуску я трішки дав спойлеру про хет-трик Роберта Левандовські. Дійсно, поляк відзначається аж трьома забитими голами. Свій перший забиває на десятій, реалізувавши пенальті. М'яч влучив руку захисника Сельти, і арбітр після перегляду відеоповтору призначає одинадцятиметровий. Поляк не дуже переконливо пенальті реалізував, оскільки голкіпер Сельти навіть м'яч зачепив, тим не менше нуль один. Але пролідирувала Барселона лише одну хвилину, оскільки вже на одинадцятій Серхіо Корейра рахунок зрівнює. Після контратаки вийшов віч-на-віч з голкіпером Барси та зробив рахунок один один. Але Роберт Левандовський не збирався здаватися. На тридцять сьомій хвилині він забиває свій другий гол. З лівого флангу навісна подача від Маркоса Решфорда, і поляк випереджає на лінії воротарської голкіпера та надсилає тому м'яч між ніг. Шкіряний залітає у ворота один два. Але на сорок третій Сельта забиває в роздягальню. З правого флангу передача на лінію штрафної, а Борха Іглесіас потужно пробиває. М'яч полетів під поперечину. Це нічия два два. Тим не менше, Барселона все ж таки перший тайм виграла. На четвертій компенсованій чергова подача з лівого флангу від Маркоса Решфорда. Після кількох рикошетів м'яч опиняється у Ламіна Ямала, а той потужно пробиває з правої. два три на користь Барселони після першого тайму.
В перерві, схоже, гравці прийняли справжній холодний душ, адже в другому таймі забили лише один гол. Це зробив Роберт Левандовський. сімдесят третя хвилина у каталонців кутовий, навісна подача, і поляк на куті воротарської грає головою та підсікає м'яч в дальній кут два чотири. Наприкінці матчу у Барси був феноменальний шанс забити п'ятий гол. Фермін Лопес в центрі поля нав'язав боротьбу захиснику, в підсумку м'яч відскочив до Ламіна Ямала, але той, вийшовши віч-на-віч з голкіпером, пробиваючи в дальній кут, влучає в стійку. Першим на підбиранні був гравець Сельти, але проти нього порушує правила Френкі де Йонг, за що отримує жовту картку. А в компенсований час нідерландець наступає на ногу Яго Аспасу і отримує ще одну жовту, тобто, відповідно, червону. Барса догравала матч в меншості, але це не завадило виграти з рахунком чотири два та скоротити відставання від Реалу. Каталонці, до речі, стали лише однією з двох команд, яка в дванадцятому турі здобула перемогу на виїзді. Іншим колективом був Вільяреал. Жовта субмарина грала проти Еспаньола. Гості на цей матч завітали дещо злими, адже перед цим в Лізі чемпіонів поступилися кіпрському Пафосу нуль один. І в чемпіонаті Вільяреал відігрався, адже забив два голи без відповіді. На сорок третій за меж штрафної з розвороту пробиває Герард Морено нуль один. Гол святкував не дуже активно, адже свого часу три сезони виступав за Еспаньол. Ну а на п'ятдесят сьомій хвилині була справжня легка атлетика від канадійця Тейджена Б'юкенена. На фланзі він був далеко позаду захисника, але в підсумку не те, що наздогнав, не те, що випередив, а навіть відірвався від супротивника. Потім зробив прострільну передачу в штрафну, а Альберто Молейро в один дотик пробив. Тим не менше, голкіпер Еспаньола свою команду врятував, але Молейро зіграв на добивання. нуль два за Вільяреалом, суха перемога за жовтою субмариною. Про одного нестаріючого ветерана ми вже поговорили, про Роберта Левандовські. Давайте поговоримо про ще одного, про француза Антуана Грізмана. Його Атлетико Мадрид грав вдома проти Леванте. Антуана в основному складі не було, можливо, саме по цій причині матрасники в першому таймі таки не забили, але при цьому зіграли один один. Оскільки на дванадцятій хвилині атака правим флангом прострілює Лукас Барріос, голкіпер Леванте м'яч відбив, але шкіряний полетів прямісінько в ногу захисника Де Ла Фуенте і рикошетом від нього опинився у воротах. Автогол. Але на двадцять першій хвилині у гостей кутовий, подача на дальню стійку, і захисники Атлетико не встежили за захисником Леванте Ману Санчесом, котрий, зігравши головою, зрівняв рахунок один один після першого тайму. Ну а в другому на шістдесятій з'являється Антуан Грізман і менше хвилини, поперебувавши на полі, виводить свою команду вперед. Швидка атака від господарів, з правого флангу прострілює Льоренте, а Антуан в один дотик замикає з меж воротарської, випередивши голкіпера два один. Гості побігли відігруватися. Навіть в кількох епізодах голкіперу Атлетику Облако довелося попрацювати. Тим не менше, на вісімдесятій Антуан Грізман, що називається, закриває матч. Відбулося перехоплення м'яча на половині поля супротивника, шкіряний у Грізмана, той відпасовує на Хуліана Альвареса, але аргентинець не забиває, Леванте рятує голкіпер.
Тим не менше, Антуан Грізман, як справжній хижак, кидається на м'яч і добиває його в порожні ворота. три один за господарями. Для Атлетико це четверта поспіль перемога в чемпіонаті. В інших двох матчах дванадцятого туру були зафіксовані нічиї один один. Очки поділили Валенсія та Бетис, а також Ельче та Реал Сосьєдад. Позаду в Ла Лізі вже дванадцять турів, це майже третина чемпіонату. Поглянемо, яка ж ситуація в турнірній таблиці на даний момент. Тож Real Madrid, незважаючи на втрату очок, продовжує лідирувати – тридцять один бал у вершкових. Барса йде другою – двадцять вісім. До речі, у Барселони краща атака, а от у Реал Мадриду разом з Вільяреалом краща оборона. Жовта субмарина йде третьою – двадцять шість балів. Зону Ліги чемпіонів замикає Атлетико – двадцять п'ять. В єврокубковій зоні Бетис та Еспаньйол. На дні турнірної таблиці новачок Ов'єдо вісім балів, але це лише на два менше, ніж у рятівної сімнадцятої сходинки, на якій перебуває Валенсія. Тож за один тур все може змінитися. Прикро, але в зоні виліту поки що йде Жирона, хоча команда українців лише за різницею голів програє кажанам. В небезпечній близькості від зони виліту також Осасуна, Мальорка, Реал Сосьєдад та Сельта. Форвард Барселони Роберт Левандовський, забивши три голи в дванадцятому турі, суттєво покращив свою позицію в списку бомбардирів. Але на даний момент він поділяє лише другу сходинку разом з форвардом Атлетико Хуліаном Альваресом. Обоє забили по сім голів. Лідирує ж форвард Реалу Кіліан Мбаппе, який встиг наколотити вже аж тринадцять голів. тринадцятий тур Ла Ліги на наступних вихідних. Подивимось, чи заб'ють в ньому українці. Якщо так, то звичайно ж про це обов'язково поговоримо. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!